Значить, що тут цікавого? Ну, по-перше, ми знаходимося в такому періоді зараз, там був ретроградний Марс, от до 24 лютого, потім зараз Сатурн буде міняти знак 1 квітня, в кінці березня цього року, на початку квітня. І він буде переходити в риби, відповідно, там з Раху буде стояти. От, і вони потім з Раху ще пересічуться досить близько десь, от все буде навесні відбуватися. І тільки Раху вийде десь 6-7 цього червня цього року з знака Риб, і вони разом розійдуться. Що це значить? Коли Сатурн зміняє знак, це якісь такі важливі віхи відбуваються, події важливі. От. І я вже казав неодноразово, ще раз повторю, що коли Сатурн перейде в риби, це буде наш дев'ятий дім в одному з наших гороскопів. Ну і плюс ще є такий період, як Садесаті. Не зовсім хороший період для нас був, як видно, от він іде ну, 7,5 років, але саме важкий він був останні 5 років. От, ну, я би сказав, так, останні 5 років, і от з 23-го по середину 25-го року, якраз от по цей от період, майже посередину, він для нас по восьмому дому йшов, тобто досить складні події сталися в Україні. Да? У 23-му, 24-му роках ми бачимо, що у нас багато моментів на фронті сталося і так далі. От, і ще він не закінчився, і ще ці складні події, вони йдуть. Да, я казав, що дно буде ще, не знаю, коли буде дно, але я так побачив, що коли <laughs> коли оця бесіда Трампа і Зеленського відбулася, то, ну, якби це така, не знаю, розв'язка того дна показалася, чи як би сказати. Ну, і то ще є місяць у нас. Через це поки що, поки оці всі складні будуть, зустріч Марса, Раху Сатурна, потім там багато планет в рибах там стоїть саме по собі. От, це все воно буде, ну і вони будуть стояти в рибах, верніше, да? Тобто це все буде відображатися досить таки не дуже добре. Там зараз і Венера ретроградна, і вона досить довго в цьому знаці стоїть, і Раху, і Меркурій. <clears throat> От, і Сонце туди заходить, і Новий рік міняється, індійський, якраз першого, ну, в кінці березня, на початку квітня. І це все воно, цілий парад планет, воно буде впливати так, що воєнні дії не повинні, ну, не будуть, вони не показує, що воєнні дії будуть зупинятися весною. Може, я наскільки дивився, буде якась домовленість на початку року, тобто весною буде домовленість По якихось видах озброєнь, ну зараз вже Зеленський озвучив нашу позицію, і Америка теж вони домовилися в крайньому разі про те, щоб там не було пострілів, да, ракети, там дрони далекобійні, далекі не літали. І це ще було, ну я думав, що це ще буде навіть у 24-му році, на початку року, або 24-й, або 25-й, тобто воно по-любому має бути. От, і ну, десь до літа, може, можливо, навіть на протязі 40-45 днів має відбутися якась така, <clears throat> якась домовленість. От. Будемо бачити, будемо подивитися, да, як кажуть. От. І ну, про те, що там закінчення війни от ближайший час, ну, поки що я не бачу. Єдине, що я дивився, такий, ну, поки от складні оці моменти, Марс і Сатурн, і Раху, вони всі один від одного, скажімо так, так стоять, що це, не, ну, особливо Раху, Сатурн, що до червня, включно 6 червня, ну, не видно, що буде якісь перемир'я, будуть перемовини, там ще щось робиться, ну, так як воно зараз йде, да, але воно не показує ще поки що зараз. Ну, припинення вогню, я думаю, що такі серйозні речі вже почнуться, от, ну, більше щось має статися через 40 днів, я дивився, це перший момент, але має статися якась така значна подія, яка відобразиться на нашому президенту, я би так сказав, 40-45 днів. І більше всього, наскільки я бачу, що ну, це питання не було, але я його досліджував, скажімо так, що ну, десь через півроку в нас щось почнеться, як чи вибори, чи ще щось. Через півроку або, можливо, може трошки пізніше. Ну, в крайньому разі, вже в 26-му році в нас буде зміна президента, але я не впевнений, що це буде президент. Іменно. Ну, в будь-якому випадку були такі показники, що велика ймовірність, що це буде якби тимчасовий. Або буде президент, або буде тимчасовий там якийсь Верховної Ради, там, чи як сказати, тимчасова комісія якась, яка буде, ну, показує на 2 роки ця комісія буде, а потім тільки після цього буде вибори президента вже далі. Так що я думаю, що все-таки, ну, верніше так, я вже це казав і раніше, що в 26-й рік це от не закінчення, а припинення бойових дій, якісь домовленості з Росією і так далі.
Я дуже дякую вам, пане.
Ну, кінець 25-го, от зараз ще, якщо, ну, я дивився саме далі 26-го, ну, початок перемовин, він зараз йде. Тож ми думали, ну, просто оці моменти, вони будуть такими, як це сказати, такими кроками йти. От зараз там з Україною щось домовилися. Ну, Америка вона буде. Потім Америка буде з Росією домовлятися, вони між собою будуть домовлятися, потім ще щось там буде домовленості. І це займе час. Це займе час, і, ну, я думаю, що це 25-й рік займе.
Ви сказали про те, що за 40 днів, за 45 якась подія відбудеться і згодом можливі, так, наче як вибори, але водночас це будуть і не вибори президента України. Чи буде в цей час залишатись Володимир Зеленський при владі? Чи, власне, це, можливо, буде певна якась вимога, зокрема ЄС або Сполучених Штатів, про відсторонення його від влади?
Ну, я як трошки інакше питання дивився, да? <clears throat> Ну, питання його, скажімо так, виборів, це теж було видно, ще рік назад я дивився, що в кінець осені 25-го року, я думав, що це буде прямо в останніх числах осені 24-го року, перепрошую. Ну, величезна така якась проблема чи якісь моменти, що він може, ну, якщо не піти, ну і щось зміниться. Але от, або на початку от цього року, ну, воно сталося на початку 25-го. І, ну, його не приймає, ну, скажімо так, його не приймає, Путін не хоче його приймати. Тут момент в тому, що в президента і влади, яка зараз у нас є в Україні, да, нашої влади, політика, яку вони проводили 3 роки, скажімо так, а політика була, ну, і, ну, політика мається на увазі з приводу війни, це вихід на 91-й рік і так далі. Тобто ця політика зовсім помінялася. Зараз, ну, якщо Зеленському прийдеться підписувати угоду про те, щоб нам якісь території здати Росії, офіційно здати, а таке будуть його запитувати, то Зеленський такого робити не буде. Да, через те, ту подію, про яку я говорю 40 днів, через 40-45 днів, це може бути, попросять його, чи якось будуть просити після цього, як буде складена ця угода по рідкоземельним металам, яка для нас, ну, на той момент, коли я дивився, там ще коли була ця бесіда, вона для нас є кабалістична, вона не дуже для нас вигідна. Хоча в перспективі вона може бути вигідною. От, поки я не можу сказати, вона може бути вигідна, якщо повпливає Британія там і так далі на цю справу. Якщо, ну, Британія то впливає, але не настільки, як поки що хотілося б. Ну, тим не менше, от то, що я бачу зараз, щоб перемовини відбулися, умова одна, щоб Зеленський пішов. І це може, як він може піти, тут я не можу, в мене логіки не вистачає, як воно це все може бути. Єдиний момент, що він може піддати, ну, відставку, і поки він буде подавати, буде якась ну, там, Верховна Рада чи хтось, він же ж не сам піде, він зі своєю командою піде.
От, і буде хтось вибереться, як, не знаю, якась президія чи що, і воно будуть в Верховній Раді, хтось буде управляти якимось, так як був Турчинов у 2014 році. Правда, він не управлявся дуже так весело. Ну, тим не менше, тобто якась має бути стабілізаційний момент. Но Зеленський не хоче йти ні в якому разі, наскільки я дивився. Ну, і, в принципі, це зрозуміло. От, його задача, він хоче все-таки, перше ніж піти, куди б там не було, чи на вибори, чи ще кудись, умови безпеки, гарантії безпеки для України зробити. Ну, від США, від Британії, неважливо від кого, але щоб були ці гарантії безпеки. Це його амбіція, це його бажання, ну, і, відповідно, для нас це теж хороше бажання, воно, ну, якби для країни прекрасно. Ну, а для чого він це робить? Ну, неважливо, там, мотивація його і так далі. Ну, просто, скажімо, він хоче, в нього така є мотивація, що йому це дуже важливо. І він буде це робити, він це робить любим методом, яким йому доступний, да, політичним там і так далі. От. А питання, яке ви задавали, ще раз повторіть про Зеленського. Ви сказали, чи Зеленський піде, чи як ви сказали?
Чи буде він залишатись при владі, так, в найближчий рік, як мінімум?
А ні, це вже було друге питання. Яке ви точніше сказали питання минулий раз? Це ви по-інакшому переформулювали питання, а точніше пам'ятаєте?
Чи можуть його змусити все ж таки піти із влади?
Це зовсім інакше питання. Да, чи зможе? Я бачу, що ні, не змусять. Хіба що от зараз Юпітер в Тільці, місяць в фіксованому знаці, і то, що ви сказали, я думаю, що Зеленський, щось може статися, але все-таки Зеленський буде залишатися ще при владі. Я не бачу, ну, по тій прашні, що я зараз дивлюся, Зеленський не піде. Ну, тим не менше, я бачу, що це може бути. Ну, будемо бачити, будемо подивитися, що буде через 45 днів. Можливо, якась це буде напруження таке між... Ну, якась така важлива подія. Ну, по-перше, подія цікава, того, що Сатурн міняє знак в лучшу, в кращу сторону для нас. Значить, наступні 2 роки для нас поступово вони повинні йти в кращу сторону. Значить, то, що я в кінці кінців, то, що я казав раніше і зараз повторюсь, гарантії безпеки Україна получить. Вона отримає їх не від НАТО. Це ще з самого початку було видно, ніяке НАТО нас не прийме. От, і воно не збиралося нас приймати, і Америка з самого початку, скажімо так, якби хотіла, допомогла б нам. Якби хотіла допомогти, щоб ми, скажімо, до 91-го року дійшли, ми б дійшли. Ну, такої задачі в них не стояло. І саме, ну, якби зараз хтось дивується ж позицію Америки, для мене це не дивно. Тобто цю позицію просто Трамп, він, ну, скажімо, показав справді, що таке прагматичність, і оцих без сентиментів, без таких гасел, яким нам лапша навішали ще, і наша влада теж. Про демократію, про ще щось. Воно то є такий момент, є сили, які цю демократію теж, ну, допомагають нам і так далі. Але Геополітика, вона така без сентиментів, да? Так само, як і війна, як генерали воюють. Вони дивляться просто на систему, так сказати, і розпоряджаються ресурсами. Да. То, що ну, просто така робота у людей. Їхня задача, в них своя задача. Да? А в нас трошки в цьому плані сентименти, і народ в сентиментах, я так ну, довго, ну, скажімо, по карті, у нас отака сентиментальна, у нас зараз йде період Юпітер Венери, це значить, що ми в одному напрямку йшли, він десь от недавно почався, ми йшли в одному напрямку, а за 2 роки цього періоду, 2-2,5 роки, поміняється зовсім напрямок. Тобто, і не то, що мається на увазі, там, ну, один момент, що ми в НАТО там думали Євросоюз, так далі. Це не то, що ми туди не підемо, а іменно ілюзія того, що вони можуть нас там захистити, ще щось зробити замість нас самих, вона розвіється. От, і ми побачимо позицію, ну, реальнішу позицію на як політика влаштована. У нас якось, наскільки я бачу, нема розуміння. Вроді є розуміння, вроді нема, що хтось нас буде захищати, ніхто нікого не буде захищати. Польща нас захищає тільки по одній моменті, що вони бояться, наприклад, ну як захищає, з нами стоїть, то що вона розуміє, <laughs> бо ми з ними сусіди, і вони добре пам'ятають історію, да, не таку давню. Британія, вони мають свої інтереси, да, їм цікаво, що такі політичні інтереси. Розвідка в Україні їм теж цікава, бо тут зв'язок з Росією сильний, і розвідка британська, вони, ну, в них не любов ще до Росії трошки є, да, і коріння історичне у нас ще з Британією певні є, наскільки ми дивилися. От, через це країни, які біля Росії, вони теж будуть згуртовуватися. Да. Турція, вона сама по собі, щось трошки поможе, щось не поможе, і так далі. В неї свої задачі багато. А нам, ну, якби нам за 3 роки, я думаю, що наша влада дуже добре бачила, що відбувається, що, ну, якби і по Байдену було видно, по всьому, да, но риторика, вона якась йшла не така, як має бути. Тобто дуже неправильно бачення наше, ну, скажімо, складалося через канали, YouTube-канали. А реальність інакша. Реальність така, як сказав Трамп. От така реальність, хлопці, хочете, то беріть самі, робіть. І треба було робити 3 роки. Ну, хтось робив, хтось не робив, але ми маємо те, що маємо, як казав наш один президент. От, через це ми прийшли до ситуації, до якої, до дорослішання ми йдемо. У нас кращий період починається. Я кажу, що ми все-таки прийдемо до сили своєї. І в нас в перспективі у нас йдуть кращі періоди. Але оце от, ну, скажімо, така ілюзія, в якій ми всі перебували багато часу. І з однієї сторони, вроді Америка допомагає, хочеться вірити. Вона і зараз нам не допомагає. Вона насправді допомагає, наскільки я бачу. От, і нема такого, що вона відмовляється і так далі. Просто, ну, певні такі є моменти, які зараз будуть, скажімо, цими угодами Америка буде контролювати нашу владу набагато сильніше. Хоча це, ну, якби справді контролювати.
От, впливати. Але я не бачу, що все-таки чогось страшно показує, що я думаю, що ще, а якщо будуть вибори, то все-таки вони не будуть восени, а будуть, ну, в крайньому разі, ну, не знаю, ще Зеленський протримається, може до року він протримається.
Пане Володимире, дуже дякую вам за детальний розбір. І також ми з вами трішки вже говорили на рахунок можливих перемовин між Росією і Україною. Тут хочу уточнити у вас про можливий період, коли це все ж таки може відбутися, чи весною, чи ближче до літа, як по ваших відчуттях?
Ні, ну відчуття ні. Я бачу, що перемовини будуть, Зеленський доб'ється деяких результатів однозначно. Ну і має добитися, тому що це було видно. Буде коаліція. Я казав, що не буде НАТО, буде коаліція. І воно зараз йде до того. Британія, Польща і так далі. І Зеленський доб'ється, він повинен добитися. О, це в його задачі, так сказати, кармічні. Ну, з Трампом вони не сходяться зовсім. З характерами там, да, Трамп прям буде Зеленського напрягати. От, а коли це станеться, це буде поетапно ставатися. Зараз воно вже йде. Тобто це зараз де потім, ну, кожного місяця будуть якісь, місяця, 2 місяці будуть якісь йти моменти. І більше всього, що десь кінець, ну, такі кроки будуть йти. Там з нами поговорили, з Росією поговорили, потім ще щось поговорили, якась країна, якісь нові домовленості в нас, наприклад, з країнами будуть складені. Я просто думав, що це буде швидше робитися. Ну, воно трошки одне діло побачити, як воно там буде, а друге діло, як воно по швидкості. І десь весна, не весна, літо, осінь. Десь тоді мають якісь такі значні перемовини відбутися.
Дуже чекаємо, дуже сподіваємося на них і, власне, на нашу перемогу. Ну і на завершення також хочу обговорити, чи загрожує імпічмент Трампу, чи добуде він в цілому до завершення своєї каденції?
Назвіть любе число.
Нехай це буде 13.
13. Я що то взагалі-то бачу, що він дійде до своєї каденції зараз. Ну, я думаю, що буде імпічмент Трампу, того що є такий момент. Зміни в тому будуть однозначно і будуть хотіти, щоб Трампа скинути, да, і його якось будуть старатися, ну, напрягти. От, він не подобається половині Америки, але ну, я все-таки бачу, що він повинен до кінця добути. Ну, у крайньому разі повинен бути до кінця свого терміну. Або, ну, десь через рік щось відбудеться, там суди ще будуть зараз активуватися. Але я думаю, що він все-таки добуде до кінця.
В нього дуже сильна карта в Трампа. От, досить сильна. Зараз я ще відкрию, гляну. І він, дивно, що він програв минулого разу. Я думаю, що нечесно. Ну, там виграш був. Що вибори не тільки в нас нечесні, чи десь там в других країнах бувають нечесні. Да? Тобто в Америці теж там якісь є моменти в цьому плані. І зараз я знайду Америку, Дональд Трамп. От, у Дональда Трампа взагалі-то йде Юпітер теж. Дональда Трампа теж Юпітер Венера, так як нашої України. Прям любов з Україною в нього якась. Якщо одинакові періоди, ну то значить, якщо щось одинакове, в нього теж там він 14 7, він 6, да, 14 дві сімки. Тобто і в Зеленського теж там сімками є деякі моменти. От, і наша Україна сімками зв'язана. Це для нашої країни не сильно хороший такий момент. Тобто Трамп для нас це така, ну, не знаю, складненький такий момент. Но в нього в 26-му році, в 6-му місяці міняється період. От в нього сильний період зараз, де, ну, хоча, в принципі, да, ну, не слабий, рака, а потім піде Лев. З 26.06. Єдине, що може помінятися, десь з середини літа от 26-го року щось може змінитися. Але я не бачу, що все-таки його там, ну, прям заберуть, чи він піде з цього. Все-таки в нього навіть і в цей період він буде президентом.